Вітаю! Сьогодні будемо малювати ось такий гарний малюнок. Перший наш крок – намалювати ескіз олівцем. Я взяла тарілку для того, щоб намалювати місяць. Обводимо, далі проводимо лінію горизонту і починаємо працювати з фарбами. Так як у мене фарба в тюбіках, то дуже зручно видавити фарбу одразу на папір. Зверху і знизу я беру синій і чорний кольори. Вже більш до центру беру більш блакитний колір, а також білий. Тепер широким пензликом будемо все це поєднувати. Якщо у вас фарба дуже суха, то змощуйте водичкою. Зафарбовуємо наш фон, не чіпаючи місяць. Тепер будемо робити зорі. Накриваємо тарілочкою наш місяць і бризкаємо пензликом зорі. Ось так. Це дуже швидко і легко. Прибираємо тарілку і будемо малювати наш місяць. Я беру білу і трішечки блакитну фарбу. За допомогою губки ось такими рухами промальовуємо наш місяць. Зверху ще можна додати трішки білого. Далі блакитною фарбою згадуємо, де в нас був горизонт, і малюємо дерево. Для дерева краще взяти тоненькі пензлики, особливо для гілочок. Поки дерево буде сохнути, попрацюємо з нижньої частини. Я додаю фіолетових і рожевих таких ліній, а також трішки на самому корі. Тепер беремо різні відтінки рожевого і за допомогою губки малюємо крону. І за фактури губки виходить ось така краса. Пензликом ще промальовуємо темні частини нашого дерева і також трішечки додаємо губкою світлі частини. І додаємо рефлекс від місяця.
Ось так швидко і легко ми отримали ось такий малюнок. Дякуємо за перегляд, за підписку, вподобайку. Просто малюйте і насолоджуйтесь процесом. Успіхів!